Маємо число. Підберемо такі цифри, які можуть стояти на місці зірочка, щоб число ділилося на два, на три, на дев'ять, на п'ять, на десять, на десять. Отже, пригадуємо ознаки подільності на два. Для того, щоб число ділилося на два, воно повинно закінчуватись парною цифрою. Отже, нам не важливо, які числа, які цифри стоять попереду. На місці зірочка можуть стояти цифри нуль, два, чотири, шість і вісім. Тоді числа вісім тисяч триста сорок, вісім тисяч триста сорок два, вісім тисяч триста сорок чотири, вісім тисяч триста сорок шість, вісім тисяч триста сорок вісім будуть ділитися на два. Давайте з'ясуємо, в яких випадках число буде ділитися на три. Число ділиться на три, коли сума його цифр ділиться на три. Отже, вісім додати три, додати чотири, додати зірочка має ділитися на три. Сума перших трьох цифр дорівнює п'ятнадцять. Щоб це число ділилося на три, замість зірочка ми можемо підставити три. Тоді сума цифр буде дорівнювати вісімнадцять і число буде ділитися на три. Замість зірочка можна підставити шість. п'ятнадцять плюс шість дорівнює двадцять один, і число буде ділитися на три.
Замість зірочка можна попробувати взяти дев'ять. п'ятнадцять плюс дев'ять дорівнює двадцять чотири, ділиться на три. Слідуюче число, яке ми могли б взяти, дванадцять. Але дванадцять не є цифрою, тому воно нам не підходить. Отже, відповіддю до приклада, коли число вісім тисяч триста сорок із зірочкою буде ділитися на три, це будуть такі числа вісім тисяч триста сорок три, вісім тисяч триста сорок шість, вісім тисяч триста сорок дев'ять. Оскільки п'ятнадцять також ділиться на три, то замість зірочки ми можемо підставити і число нуль. Отже, розв'язком також буде число вісімсот, вісім тисяч триста сорок. Число, число ділиться на дев'ять тоді і тільки тоді, коли сума цифр ділиться на дев'ять. У попередньому випадку в нас були знайдені суми цифр. Це можливі варіанти. вісімнадцять, випадки двадцять один і двадцять чотири нам не підходять. Отже, коли зірочка, коли зірочка дорівнює три, дане число буде ділитися на дев'ять. Отже, це буде число вісім тисяч триста сорок три. Ділиться на дев'ять. Так, розглянемо випадок, коли дане число буде ділитися на п'ять. Число ділиться на п'ять, коли воно закінчується нулем або п'ятіркою. Отже, можливі варіанти вісім тисяч триста сорок, вісім тисяч триста сорок п'ять. Число ділиться на десять, коли воно закінчується нулем. Отже, тут тільки один варіант вісім тисяч триста сорок. Задачу завершено.